Якщо ти відчуваєш біль у спині від сидячої роботи, біль у колінах та відчуття скутості у нижніх кінцівках, причиною може бути малорухливі тазостегнові суглоби. Тому сьогодні я підготувала для тебе 7 простих вправ, які допоможуть повернути легкість твоєму тілу та покращити самопочуття вже після першого тренування. А поки ми ще не розпочали, нагадую вам, що ви на каналі СТЕЙША В ШПАГАТІ, обов'язково підпишись та став лайк під цим відео. А ми поїхали! Перша вправа – це буде класичні колові оберти стегном. Ручки тримаємо перед собою, підіймаємо ножку вперед і малюємо коло по 8 повторень. 8, 7, 6, намагаємось зловити баланс, 5, 4, ніжку підіймаємо чим повище і гарно заводимо в сторону. 3, 2, 1 і переводимо вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І робимо на іншу ніжку так само. 8, 7, 6. Наша задача дуже добре розкрити наш кульшовий суглоб. 5, 4, 3, 2, 1. І вперед 8 повторень. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Зараз ми переводимо вагу тіла на одну ніжку і на одній ніжці намагаємось зробити коло. Вся вага на одній, інша тільки приставна у нас нога. І працюємо 8. Не поспішаємо. 7. Відчуваємо добре, як у нас працює суглоб. 6. Добре сідниці подаємо вперед. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Інша ніжка, вся вага на другій нозі. І працюємо коло. 8, 7, 6. Добре проминаємо. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Наступна вправа. Ми сідаємо на килимок, відкриваємо ніжки достатньо широко в колінах, спиночка рівна. І ми робимо такий рух. Виводимо два коліночка вниз, вони в нас під 90 градусів кут. Це один. Ми сідаємо на два наших сідничних бугра, намагаємось торкнутися двома сідничками до землі і дотягуємось вперед, наскільки можемо. Можемо відчувати розтяжку в кульшових і плюс розтяжку в сідничних. Опускаємось вниз. Підйом, переводимо ніжки на іншу сторону і опускаємось також донизу, до іншої ножки. І робимо 8 разів. І вниз. І вниз. 2. 1. 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 5, 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 7 і 1, 2, 3, 8. Чудово. Ми залишаємось в цьому положенні, підіймаємо одне коліночко вгору, сидимо рівненько, можна трошечки себе підтримати ручкою. І підіймаємо колінко, відкриваємо, наскільки можемо ми його по нашій комфортній амплітуді підняти і опускаємо. Вдих і видих. 2. Вдих і видих. 3. Вдих і видих. 4. Вдих і видих. 5. Вдих і видих. 6. Вдих і видих. 7. Вдих і видих. 8. Чудово. По попередньому принципу ми змінили ножку, сіли рівненько, спинка рівна, вдих і підіймаємо колінко, видих. 8. Вдих і видих. 7. Вдих і видих. 6. Вдих і видих. 5. Вдих і видих. 4. Вдих і видих. 3. Вдих і видих. 2. Вдих і видих. 1. Чудово. Сіли як комфортно. Ми забираємо ручки Підтримуємо спиночку самі м'язами. Привіт! <laughs> Переводимо колінечка в наше попереднє положення і намагаємось підняти сідниці і наскільки можемо подати їх вперед. І знову сідаємо, переводимо ніжки і підіймаємо сідниці, виводимо їх вперед. Чим сильніше ми виводимо, тим краще. І робимо 8 повторень. Один є. Вдих і видих. Вдих і видих. Два. Вдих і видих. Вдих і видих. Три. Вдих і видих. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. Вдих і видих. П'ять. Вдих і видих. Вдих і видих. Шість. Вдих і видих. Вдих і видих. Сім. І останній вдих і видих. Вдих і видих. 8. Прекрасно. Наступну вправу ми стоїмо на положення кішечки, ручки ставимо під плече, праву ніжку виводимо так, щоб у нас коліно правої ноги було по праву ручку. Саму стопу ми виводимо наскільки можемо вперед. Чим більше ви виводите стопу, тим буде складніше. Якщо ви початківець, можете не дуже сильно виводити. Тримаємо рівно плечі і задньою ніжкою ми уїжджаємо вперед. Розтягуємо добре ми сідницю, суглобчик, тут суглобчик тягнеться, м'яз тут тягнеться. Ми підіймаємось тілом наверх, робимо глибокий вдих, потягнулися корпусом і видих, ми опускаємось донизу, наскільки можемо, до комфортного положення, робимо 8 повторень. І витягуємось вгору вдих, і видих, опускаємось донизу. 2. Вгору вдих. І видих, опускаємось донизу. 3. І вгору вдих. І видих, опускаємось донизу. 4. Вгору вдих. І видих донизу. 5. Вгору вдих. І видих донизу. 6. Вгору вдих. І видих донизу. 7. І вгору вдих. І видих донизу. Залишилися внизу, трошечки потримались. 8. 7. 6.
5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Зійшли, змінили ніжку. Через позицію кішечки, ліве колінечко до лівої ручки, п'яточку висуваємо по комфорту і від'їжджаємо задньою ніжкою назад. Витягнули корпусом вгору, зробили вдих і видих донизу. 8. І вгору вдих, і видих донизу. 7. І вгору вдих, і видих донизу. 6. І вгору вдих, видих донизу. 5. Продовжуємо в тому самому дусі. Вдих, видих. 4. Вдих, видих. 3. Вдих, видих. 2. І вдих, видих. 1. І залишилися до комфортного положення. Вниз залишаємось. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Підйом. Зійшли. І остання вправа. Ми лягаємо на спиночку. Беремо себе за стопи з внутрішньої сторони. Відкриваємо коліно 90 градусів. І лягаємо донизу. Просто намагаємося розкрити кульшові, відчути трошечки розтяжку в внутрішній поверхні стегна. І в цьому положенні добре розслабляється поперек. Все, що нам потрібно, ми лежимо 30 секунд. 1, 2, намагаємось повністю розслабитись, дихаємо спокійно. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ніжки зібрали, розслабились, підтягнули до себе і зійшли. Роби цей комплекс вправ хоча б тричі на тиждень, і ти гарантовано побачиш результат. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підписуйся на мій канал СТЕЙША В ШПАГАТІ, став лайк під цим відео і пиши у коментарі, як ти себе почуваєш після цього тренування.
Також ти можеш стати спонсором мого каналу, підтримавши мене на Donatello. Ось тут я прикріплю свій QR-код, також прикріплю посилання у описі під цим відео. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку мого каналу. Всім па-па! До зустрічі у нових відео!